Як зупинити цукровий діабет? На жаль, сьогодні це захворювання дуже швидко поширюється серед населення, бо він підкрадається дуже підступно і його легко-легко пропустити. А все починається зі інсулінорезистентності. Це такий стан, коли наші клітини втрачають чутливість до інсуліну, і глюкоза не може попасти в клітину. І тоді наша підшлункова все більше і більше синтезує інсуліну, щоб справитись з напливом глюкози. Наш організм, створений природою, дуже мудро, і наше тіло подає нам сигнали, що в організмі щось не те відбувається, що просить нас звернути увагу, але ми дуже часто ці симптоми ігноруємо. У вас буває так, що ви ранку, ранком прокинулись і відчуваєте втому навіть після того, як ви ніби всю ніч спали і відпочивали. Тяга до солодкого, спрага, особливо вночі, і дуже відчуття хочеться пити, і одночасно ви часто бігаєте вночі в туалет. Це і закрепи, і здуття в кишечнику, ламке, сухе волосся, висипи на шкірі, червоні цятки, папіломи на тілі. Це теж сигнали інсулінорезистентності, збої місячного циклу у жінок. І цей перелік можна продовжувати. І ще такі важливі ознаки інсулінорезистентності. Ось подивіться, який об'єм вашої талії. У жінок він має бути не більше вісімдесяти сантиметрів, а у чоловіків не більше дев'яноста сантиметрів. Зверніть на це увагу. Наявність оцих всіх станів в організмі сигналізує нам про те, що варто йти в лабораторію і здати аналізи. Які це аналізи? В першу чергу це рівень глюкози, і він не повинен бути більше п'яти. Рівень інсуліну, він має бути не більше шести. І індекс Хома, він має бути не більше півтора. Він говорить про чутливість клітин до інсуліну. Ось такі сигнали, ось такі симптоми інсулінорезистентності. І якщо ви в себе замітили хоча б два-три, не зволікайте, потурбуйтесь про своє здоров'я. З цим можна справитись. Я запрошую вас до себе на консультацію, і ми разом з вами розпочнемо шлях до оздоровлення. Ми зупинимо оцей швидкий біг до діабету, бо це дуже-дуже серйозно. Будьте здорові і чекаю на вас.